Європа буде готова до зіткнення з Росією, а вони думають і зупинки Росії, через 2-3 роки. Тому європейці вже вибрали цю лінію, вони будуть нас підтримувати, щоб ми воювали. Ні, вони не будуть проти, якщо Путін вийде, да? Тобто, але це ілюзія. Тому вони це підтримувати будуть і підтримувати нас фінансово. І це наша перевага, тому що в Росії немає такої переваги, у них всі внутрішні ресурси. Поки Китай їх не підтримав, слава Богу. Але КНР хоче, щоб війна йшла, ну, якомога довше, тому що це їм дуже вигідно, дуже вигідно. Щоб і США там були задіяні, і Росія трошки була більш зговорчива.
Отут цікавий варіант. Якщо китайці зацікавлені в тому, щоб війна йшла якомога довше, а Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб Китай не поширював свого впливу, то значить вони зацікавлені, так?
Да. Швидше її зупинить. Швидше зупинить. Да. США це єдине зараз наш такий союзник Трамп, як це не дивно звучить, який дійсно в своїх внутрішніх інтересах йому швидше зупинить війну. Тільки проблема в тому, що у нас цілі різні. Він хоче зупинити її просто на якийсь час, незалежно далі, що буде. Просто перемир'я.
Але
А нам це не наш вихід. У нас, на жаль...
от одразу запитання, пане Валерію, а якщо він зацікавлений у тому, щоб швидко зупинити війну в Україні, то це означає, що можливо і за рахунок поразки України.
Так, звичайно.
Так?
Ну, звичайно.
Угу.
Тобто, мається на увазі не поразки, але розвідка дає дані Білий дім, що Росія не зможе Україну повністю взяти під контроль. Ну, тобто, ну, окупувати всю територію, чи там, принаймні, Київ захопити. Такої вже не... Розвідка дає це дані. Тобто мова не йдеться, він знає, що у Росії немає такої можливості.
Ну так тому він і має допомогти Росії.
Але віддати, але сказати Україні, що віддавайте те, що загарбала Росія, да, і він так сказав. Так я вам більше скажу, президент України погодився на це вже. Він же про це сказав в Вашингтоні. Я пропозицію Дональда Трампа приймаю. Там, де зупинились, все.